Вітаю вас, мої друзі, глядачі. Дякую вам, що заглянули на нашу зустріч з вами. І я вам пропоную сьогодні тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ми, як завжди, по, по декадам розподіляємо місяць на Запорі-, на Запорізький напрямок, на окуповану територію Запорізької області. Ми дивимося з вами, даємо запит у інформаційний простір, які будуть справи, які енергії йдуть на окупованій частині Запорізької області, чого чекати, які будуть попередження. Витягнемо по, по одній карті попередження на кожне місто і витягнемо поради. Ну і подивимося загалом з першого по десяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Запорізька область, окуповані міста. Подивимося, які будуть ситуації. Давайте перше у нас ідуть такі гострі моменти на Токмак, Токмак Мелітополь. Давайте першим ми питаємо про Токмак. Які події можливі в Токмаку, і що ви можете наблюдати, очікувати з період з першого по десяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Токмак, Запорізька область, Україна, окупований. Які будуть події для мирного населення, зараз питаємо. Ну, Токмак, я не перестаю вам, вам, вас втішати. І я вам не перестаю передавати добрі новини від інформаційного поля землі, що для вас буде радісна новина. Токмак, дивіться, імператриця – це карта українських земель. Будемо радіти. Попередження для мирного населення. Емоції будуть переповняти. Ну, я не знаю, яке тут ще можна карту мира, карта, возможно, радості, возможностей. Ідуть енергії на Токмак дуже позитивні. Це попередження і порада. Дивіться, працюємо. Разом всі працюємо, собираємося і працюємо. Тут все, що касається праці, все, що треба відпрацьовувати, якісь соглашення, якісь солідарність должна бути серед, серед жителів Токмаку. Ну, от порада, зверніть увагу і свою енергію на співпрацю. На співпрацю. Давайте спитаємо в Токмаку для військових України, що, які будуть енергії? Будуть успіхи або другі будуть енергії з інформаційного поля показані для українських військових Токмак. Ну, сила силена, будуть визволяти Токмак, дивіться.
Так. Есть участок, який м, придется немножко переж- подождать. Вот Токмак, понимаете, для українських військових нужно подождать, правильно сделать выбор, выбор. Но то, що вони будуть визволяти його, і я хочу вам сказати, що будуть, е, понимаете, тут так, надо зробити вибор в Токмаку, потому что, щоб не менше було жертв, нужно сделать правильный выбор, потому что при неправильному при неправильному поведении военных можуть бути жертви. Значить, відпрацьовується так, вони все зроблять так, як буде правильно. Ко- Коли вони будуть готові, вони підуть ще більше. Дивіться, да, будуть задержки, можуть бути, ви, ми, ми, узна- вони вибирають. Если нам кажется, що вони бездействують, вони вибирають, потому що десь є опасні участки для жизни э, военных. І для, давайте, е, для наших хлопчиків, для З С У, які попередження м, в Токмаку? Попередження можуть бути неожиданность, не- неожиданні енергії не дуже добрі. Ну, вони повинні, вони, не, вони все знають, вони все знають, оце попередження. Там дуже е, добрі м, і знаючі люди, військові, попередження таке, що можуть бути. І надо, опять карта остановки, надо подумать, потому що є, є непредвиденные ситуації, неожиданные, надо їм, це таке попередження, не надо спішити на Токмаку. І порада для наших військових, дивіться, ех, карта нещасних людей, негода, і вони розуміють, що карта там зими, вони будуть до зими, до зими вони будуть, якби, ка- е, с- вони будуть ускорятися в своїх діях. До зими вони, да, їм тяжело, їм трудно, але вони будуть до зими ускорятися. Вони розуміють, що зимою буде трудніше. Порада, що зимою буде трудніше, важче. А так, для, ва- давайте для російських військових, що буде в Токмаку? Ви знаєте, вони там щось <clears throat> получили із військового, якесь військове підсилюється, але це їм не поможе. Е, Карта, м, це їм не поможе у війні. Л- Летіть буде. Летіть буде прямо там, де їх багато, для російських військових. І що? Да. І дивіться, там будуть така ситуація, да, вони теж вибирають варіанти, вибирають вони, вони когось упрашують, запрашують, когось уговарюють, но дивіться, що буде, якесь буде безвихідь в Токмаку, будуть вони, бачите, як ця жінка, кругом обстріли, і, і жінка з зав'я- зав'язаними глазами, вона не може нікуди йти, тому що ситуація дуже-дуже складна. От таким ми не будемо для них попередження і поради витягувати для російських військових. Ситуація буде гостра. Якщо не в першій декаді, нам показує е, простір на, бли, на ближні. Ми просто з вами на десять днів подивимося.
Но ситуація підказує, підказує нам на найближчий час. Це не може не радувати. Ми будемо обов'язково ждати добрих новин хлопцям нашим. Будемо за них молитися, держати кулаки і свої енергії допомоги посилати нашим військовим у направленні окупованої Запорізької області. Давайте всіх піддержимо енергетично. Так, далі. Токмак ми роздивилися. Токмак. Давайте у нас Мелітополь. Мелітополь. Це у нас такі самі направлення Токмак. І слідуюче, як буде в Мелітополі з першого по десяте листопада енергії війни, яка буде ситуація військова на Мелітополі, іменно Мелітопольський напрямок міста Мелітополь і в округі. Для мирного населення що там може бути? Дивіться, будемо перемагати дьявола, однозначно, будемо перемагати. Буде посилюватися, буде посилюватися енергія українських військових перемогти ворога, перемогти ворог. Це темна сила, це який, ворог, який напав, карта дьявола, і буде, будемо перемагати. Так, Мелітополь, понимаєте, там буде, буде підсилення, якесь підсилення, треба його укротити, треба його ну, перемагаємо ворога. Мелітополь. Є тайні домовленості серед мирного населення. Мирне населення, ви розумієте, там, я хочу сказати, тайні домовленості, якісь справи, це на добро? Для, да. Працюють, працюють в Мелітополі люди, які допоможуть завершити, завершити процес існування карта смерті дьявола на цій землі. Там працюють всі, є багато дуже людей, які працюють для того, щоб допомогти перемоги над ворогом. Це буде мирне населення, вам попередження, попередження, будьте уважні. Мечовий, меч, туз мечей, це загроза може бути, там військові, будьте уважні. Ви понимаете, не, яке попередження? Ви можете бути очень ограничены в чем-то во своей жизни. Вас будут так держать, держи, в общем, держать в, в узде, держать в каком-то, может быть, понимаете, даже какой-то плен, ви не зможете десь виходити. Так, і порада. Порада. <clears throat> Порада, во-первых, со зв'язком це будуть проблеми, це зв'язок, будуть, будете обмежені зв'язком. І порада, знаєте що, сім'ї, подумайте над своїми матеріальними благами, і, і що це за порада ще. І зробите правильний вибір, правильний вибір своїм фінансам, том заробленим, всім, що у вас є, зробіть правильний вибір. Прямо порада така. Буде щастя, буде радість. Так, давайте. <clears throat> Мелітополь для українських військових. Які тут будуть енергії з першого по десяте листопада? Ну, є з чим. Думають, не спішать. Мелітополь. Наші хлопці думають, є з чим. Есть, э, есть карта добрих новин. Карта будуть успіхи, будуть успіхи у цьому напрямку однозначно. Медленними, медленними, маленькими шажками. Мелітополь для українських. Так, медленними шагами ми йдемо і свої землі отвоюємо потихоньку. Враг уходить. Ми правильно розуміємо? Да. Боротьба для того, щоб одійшли, одійшли, це буде. Українські військові працюють над тим, щоб одійти. Так, українські військові. Надо допомогти. Їм нужна допомога, во-первых. Підсилення їм треба. Добре підсилення для того, щоб була радість. І опять карта радості. Ну, давайте так. І ще для українців, для русських, для російських військових. Будуть дуже вони обмежені. Вони нічого не можуть зробити в Мелітополі. Вони будуть, конечно же, сопротивляться. Будуть, но вони как бы. Еще есть единичные случаи, ну, Мелітополь обороняється, но вже много людей і бездействує, вони всу, сумують, вже вони нічого не хочуть. Для російських військових Мелітополь, на них будуть летіти. В Мелітополі на них будуть летіти. Будуть російські військові дуже-дуже переживати і будуть великі переживати воєнні поразки. Так, далі. Далі у нас іде <clears throat> Бердянськ. Це ми почнемо з таких величеньких городів. Бердянськ. Що для мирного населення вам повинно знати з першого по десяте. Рідненькі, ви підождіть трошки, ваше, ваші добрі новини прийдуть, прийдуть обов'язково, вони будуть. І через время будуть ще, ще більше добрих новин. Бердянськ, не сумуємо, для мирного населення будуть обов'язково добрі карти, добрі карти перемоги. Трошки-трошки підождемо. Трошки ці новини. Бердянськ, мирне населення.
В иллюзиях вы трошки по своим средствам, потому что тут может вас обмануть по, мате- по материальным средствам Бердянськ. Так, буде летіть, кудись попаде, щось взірветься. В Бердянське буде летіть, щось взірветься. Е, Це буде робота м, військових. У Бердянське карта башня випала, однозначно щось. Е, Ви, давайте попередження мирному населенню з першого по десяте листопада. Попередження. Так, карта Иерофанта. Во-первых, повышаем свой духовный уровень, живемо в молитві і віримо, що все буде добре. Це ми правильно розуміємо попередження? Да. Віримо, молимося за свою. Есть, конечно, оккупация, есть Бердянск, пока оккупация есть, вы пока в оккупации. Молитва. Попередження, молимося про деокупацію Бердянська. І порада. <clears throat> Будьте со своей семьей, там ваша сила, ваш род, обращение к роду, к семье, к предкам. Для українських військових яка буде ситуація в сторону Бердянська? Будуть, е, м, так, молиться за українських військових. Во-первых, молиться опять, опять молиться. І ще есть така ситуація, що в Бердянську, от понимаете, неожиданный може бути удар. Неожиданный може бути удар і руйнування. І це якби Бердянськ для українських. Ну, возврат територій додому. Це працюють, моліться, будь ласка, моліться про возврат території додому. Неожиданный будуть удар і щось буде розбито в Бердянську. Ви просто пойміть, це війна і таке буде. Для м, ворожих військових яка ситуація в Бердянську? Вони не кажуть, влада не каже, що справи дуже кепські. Дуже кепські. Для ворожих військових таке впечатление, що імператор уходить в другі міста шукати, шукати трошки кращої долі, тому що тут уже невозможно. Вони не будуть казати, ну це так. Попередження і пораду ми не будемо е, питати. Так, тепер у нас ми, ми подивилися Мелітополь, Токмак, Бердянськ. І ще просили, м, і ще просили Приморськ добавити. Зараз ми Приморськ, Приморськ, Запорізька область. Чого ви там будете сумувати? Приморськ, Запорізька область, буде сум від того, що щось буде, буде зруйноване.
Вам, ви будете переживати, щоб, не дай Боже, не зацепили ваше владіння, те, що, те, що гроші. Ну, Приморськ, може бути таке, понимаете? Щось може бути там, де мост, там, де якісь вокзали, ограждення, там може бути, бути взрывы. І це, це війна, це військові справи. Да, це військові справи. Через якийсь час, не так швидко підказують, Приморське це, може через якийсь час, ну це буде військово, а від військових справ буде, буде загоряння здання, щось розбите, будуть люди, ну, Приморськ, є такі енергії, що там щось може бути зруйноване або згоріть. Будемо готові. Так, для попередження для мирних жителів. Будьте в безпечних містах. І порада. Україна, Приморськ, Україна. Щоб ви це знали. Просто вірте і молимося. Так, для українських військових Приморськ, вони тільки, дивіться, вони знають, дивляться, планують, тільки планують, планують, карта світла і знають, що робити, на радість всім. Добрі карти випадають, дуже добре, я вам передаю цю енергію надії і добра. Ми разом любимо, дружимо, віримо, все буде добре обов'язково. Приморськ для, для російських, будьте внимательні, вони поглядають на ваші гроші і на ваші дома. І що? Нічого їм не удасться, вони вже тут так вжилися, так вони вжилися, але буде в них великий сум і депресія. От такі поради не будемо і попередження. Так, і давайте тепер Енергодар. <clears throat> Мирне населення, Енергодар, Запорізька область. Енергодар, Енергодар, так много у вас э, э, ожиданий, ви так волнуєтесь, ви вибираєте всі варіанти в житті, ви дуже молитеся, і це все, і це все не пройде, не пройде даром. Буде в Енергодарі радість, мирне населення. Радість від чого? Ну, дивіться, як, як тут буде страшно, вам там страшно, що там вас обстрілюють. Ну, розумієте, це е, раб, працюють спеціалісти, і від Енергодара люди від страху вимушені муж, покидати місто. Від пострілів, дивіться, від страху люди вимушені будуть покидати місто в Енергодарі. І попередження, будете сильно переживати, буде така страшна ситуація і переживання, і порада. Порада, дивіться, ви поки нічого не зможете зробити, тому що ситуація гостра.
Ідуть визвольні події, і ви нічого не можете зробити. Порада ще раз. Но летить бурна, і війна продовжується. Будьте, будь ласка, будь ласка, як кажуть, во внимании, во все услышании, во все внимание. А для українських військових міста Енергодар. Вони працюють над, над якимось підсиленням, розбирають различні варіанти. Їхні бажання, плани, ті, що вони задумали, здійсняться обов'язково. Попередження для українських військових, ну, їм треба ще чуть-чуть щось доробити, і, і ще немножко пауза одна осталась, і порада для, ну, вперед. Вперед, українські військові. І давайте для е, російських, ті, хто в Енергодарі, що їх чекає з першого по десяте? Ну, вони думають, ми стоїмо, е, ми стоїмо і владіємо. Владіємо некоторой частью. Для них буде страшний суд, прийдеться кармічно отробляти оці всі, те, що вони стоять на чужій землі, для російських. Вони не зможуть нічого зробити, там щось буде з енергією, як ото з світом, з енергією, все, що от це касається страшний суд, все, що з енергією зв'язано, вони от будуть в каких-то закритих містах. Що, що ще? Вони дуже багато чого не розказують, о чому вони думають і, які, і про свої плани. Російські військові. Вони хочуть, дивіться, карта справедливості, вони хочуть, е, приглашають на роботу офіційно якихось людей, бо дуже важка ситуація тут уже на енерго. Вони вже хочуть офіційно якісь постановлення, це касається праці, бо вже дуже важка ситуація, Енергодар. Якийсь є шанс, щоб все було добре. Бачите? Ну, ми вже все вже будемо думати, що закінчиться добре все, є шанс мирним, мирним путем в Енергодарі все рішить. Господи, хай так і буде. <clears throat> Так. Це ми подивилися. Ну, я думаю, досить. Другі міста, ви, ті, хто наближені друг до дружка близенько, енергії ті буквально розпространяються, розпространяються від міста, і то, що близенько там знаходяться посілочки, населені пункти, те все одно. Давайте тепер запитаємо Запорізький напрямок, загальна, загальний, загальний таку, як картину однією картою.
Для окупованих територій Запорізької області. Як там будуть справи з першого по десяте листопада дві тисячі двадцять третього року? Це ми касаємо окупована. Чи буде деокупація? Відповідь: буде. Не все, но буде. Будемо радіти. Дорогі друзі, я вам, я вас дуже прошу, вірте, що все буде в нас добре. Молимося на деокупацію територій українських, за наше З С У. Дружимо, любимо і віримо. До побачення. До нових зустрічей. Якщо подобаються наші зустрічі, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. І я чекаю ваших коментарів. Як у вас там справи? До побачення.